Ну а зараз поговоримо із народним депутатом України від Народного фронту і від представника коаліції. Це Олена Масоріна. Вона на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пані Олено, вітаю вас. Як ви вважаєте, сьогоднішнє блокування трибуни, воно дійсно пов'язане із начебто корупційними схемами у Кабінеті міністрів? Чи все ж таки там є політична складова?
Добрий вечір. Ви знаєте, сьогодні, ще під'їжджаючи до стін Верховної Ради, я побачила невеликий мітинг, в ряд виставлені пусті намети і дуже вели-, ну, таку велику кількість прапорів, як на таку кількість людей. Це вже е, нагадало мені е, такі, ви знаєте, проплачені мітинги часів партії регіонів. Е, Почалося дійсно засідання з блокування трибуни. Володимир Гройсман одразу відреагував на це, запропонував публічно розглянути це питання в профільному комітеті, в прямому ефірі за участі преси. І, в принципі, ну, на цьому мало би закінчитися блокування, тому що це фахова розмова, тим більше публічна фахова розмова. Тим не менше, по половину дня блокувалася трибуна, абсолютно безпідставні звинувачення, звинувачення на заяві відстороненого чиновника базуються. Тобто, ну, якщо ми будемо реагувати на всі такі речі і кожного разу безпідставно створювати тимчасові слідчі комісії, то ми просто перетворимося в орган тимчасових слідчих комісій. Ми не боїмося жодних перевірок. Завтра відбудеться засідання комітету. Далі будемо розглядати, але дуже дивно було бачити біля трибуни не тільки представників «Свободи», а й представників коаліційного, коаліці-, представників коаліції, оскільки уряд, він базується на представниках коаліції і на базі коаліційної угоди, тому, ну, це таке, м'яко кажучи, дивне, дивна картина.
Пані Олено, і як наголосив сьогодні спікер Володимир Гройсман, завтра розглядатимуть питання, які занепокоїли позафракційних народних депутатів у профільних комітетах, і в четвер буде винесено питання про створення тимчасової слідчої комісії щодо корупції, і розглядатимуть його. Як ви вважаєте, у четвер чи буде цей закон про Т С К ухвалений і чи розглядатимуть питання, наприклад, про відставку Яценюка?
Нехай розгляне профільний комітет, будуть висновки профільного комітету, а далі будемо дивитися, чи є підстави виносити це в зал, але говорити про відставку, я думаю, немає жодних на сьогоднішній день аргументів.
Перед нами серйозні виклики, нам треба працювати, є ряд важливих законопроєктів, тому я маю надію, що цей тиждень буде ефективним, напруженим. А що стосовно перевірок, ну ми, ми перевірок не боїмося, але реальних підстав для цього на сьогоднішній день немає.